І пиздопляшу я сьогодні знову ж таки в наш сарайчик їбашка. І буду там хуярити. Головне дойти до нормально і все. Закрив, закрив. Вроде чисто. <laughs> Нормально. Іти 20 метрів, їбать, там все равно <coughs> опасность відчувається. Вітер, як всегда, хуяр. Жара теж хуяри. Нічого в цьому плані не змінюється. Clear. Special Operation. Так, сейчас доробляємо рейли. Ну, в принципі, рейли дороблені. Але треба шмотки довивезти. Блять, ящерок розвелось, пиздец, всратись можна нахер. Ага, це поряд тут треш. Перший год таке до цього не було ящерок. Надіюсь, що то ящерки. А не розплодившись якісь там змійки. Бо нахуй вони нам тут надо. Фух. Так, що, живі рейли чи попадало все нахуй?